Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт В'ячеславу у місто Южне. І ми з вами продовжимо слухати пісні ансамблю TichIn. Друга пісня на цій платівці називається Заспівай свою пісню. Головка звукознімача п'єзоелектрична. На ній є дві цифри 2 і 4. Корундова голочка. Ну що, вставляємо, і подивимось, і послухаємо, як вона відтворює музичні мелодії з вінілових платівок. Ну що, повільно, повільно опускаю. Бережу голочку. Ще ж не видно голочки, щоб голочку було видно. О, тепер уже бачу. Тепер опускаю. О. we i Ну, от і все. Бажаю всім спокійної ночі. На все добре і до побачення.